Цю е, корзинку я купила за двісті гривень сьогодні на е, ярмарку. Звісно, була і е, дешевша, е, була і дорожча, але от мені сподобалась саме ця. Вона така велика е, і доволі соковита, тож е, солодка. Тому от вирішила придбати саме її. Але загалом ціни на ринку дуже різняться. Е, Є і по сто п'ятдесят, і по сто вісімдесят, і за двісті, і за двісті п'ятдесят навіть. Різняться вони абсолютно. Е, І от продавці кажуть, що залежать ці ціни від сорту, від її розміру і від того, звідки вона привезена. Тому що імпорт, імпорт або далекі міста від Києва, так вони коштують, ця черешня коштує набагато дорожче. Тож я поспілкувалася з продавцями, зараз прошу їх пряму мову, почуємо, за скільки ж можна придбати все ж таки черешню на ярмарках. Зараз ціни зменшилися в порівнянні там ще з тиждень тому?
Ні. Ну, черешня, вона вимерзла практично, що. Урожаю ж нема. Якщо гарна черешня, то вона й дорого.
Черешенька, Бориспільський район, це домашня, е, сорт Чкалов, хрустка солоденька, двісті п'ятдесят гривень кілограм.
Ціни знизились за останній час?
Е, в залежності від сорту, в залежності від якості ягоди. От, трошки знизились.
двісті, сто п'ятдесят, сто вісімдесят.
Від чого ціна залежить?
Ну, від яке качество, розмір.
Раніше от у різних там телеграм-пабліках поширювалися е, фотографії, що там десять черешень продають за е, сто, за двісті гривень, так, і ціна досягала навіть і там тисячі. А, але от зараз все ж таки бачимо, що ціна знизилася і е, все ж таки пов'язується з тим, що е, от настав сезон черешні, так, літо, вона у самому розпалі. Е, продавці кажуть, що ще приблизно місяць е, її будуть активно продавати, е, але все ж таки це залежить від сезону, від е, самого сорту, так, тому що деякі е, сорти черешень вже можуть, в принципі, і е, не плодоносити. Як взагалі киянам такі ціни, чи б'ють по їхньому гаманцю, чи можуть собі дозволити придбати корзинку черешень за двісті п'ятдесят гривень або й дорожче, я розпитала також, тож далі давайте почуємо. Чи плануєте купувати черешню сьогодні?
Я хотіла би, але не можу, бо дорого.
Дорого.
Я ще й з Маріуполя сама, і в мене тільки на, пе- на пенсію жи- живу.
А в яку ціну бачили черешню?
І по двісті, і по сто шістдесят разна ціна.
Ви не...
Ціни завжди вони високі і вражають, але черешня дуже манить, тому плануємо точно.
Бажано, щоб було дешевше, бо двісті - двісті п'ятдесят я чую, то це забагато. Я думаю, я думаю, так шукаю, але не можу знайти. Десь сто, сто двадцять гривень, сто сорок.
Але е, від району залежить. Я чула, що в інших районах е, є дешевше.
За вашими спостереженнями, чи знизилась ціна за останній час?
Ем, не дуже.
Угу. Загалом, за словами економістів, ціна е, дійсно е, збільшилася в порівнянні там з минулим роком, так це на двадцять відсотків загалом на всі продукти. Але от на черешні і, в принципі, на кісточкові ціна ще більше зросла через те, що були значні похолодання. Ми всі пам'ятаємо, як у квітні е, так дерева вже активно почали квітувати, і тут раптово вдарили морози, цвіт осипався. Ну і, власне, через це зараз у нас не так багато черешень, в принципі, як буває е, в інші роки. І це стосується і абрикос, і тих самих персиків, і інших е, фруктів, овочів і ягід, які ми ще будемо очікувати е, цього літа. Е, Детальніше про е, таку економічну ситуацію, пов'язану з цим фруктом, з цією ягодою, почуємо далі е, у прямій мові економіста.
Загальний обсяг продукції, що ми очікуємо, наприклад, по ранніх кісточкових, він буде меншим за минулий рік, тому що через, ну, приморозки у нас з вами цього року буде в половину менше врожай, наприклад, абрикосів і персиків. У нас з вами буде набагато менше е, черешні. Черешня цвіте раз на рік, і черешню треба е, достатньо так кваліфіковано обходити, щоб вона плодоносила.